На цих світлинах діти з різних куточків України, хворі на орфанні чи то пак рідкісні захворювання. Їхні проникливі очі говорять лише про одне – вони теж хочуть жити. Проте це неможливо без спеціальних ліків. Та, на жаль, ціни на них багатьом батькам не по кишені. До 2015 року держава виділяла гроші на лікування, харчування чи скринінг лише дітям до 18 років і тільки за 9 орфанними нозологіями.
Бракує фінансування в зв'язку з шаленою інфляцією, а, як правило, всі гроші, всі препарати, які виділяються на ці нозології, вони закупляються за валюту. Тому маємо шалену проблему з фінансами і з фінансуваннями цих нозологій. І саме тому ми розпочали такий величезний тур по всій Україні, по всіх регіонах, привертати увагу місцевих бюджетів.
Такі люди, як правило, невиліковні, проте вони можуть нормально жити завдяки спеціальним медпрепаратам і дієті.
Якщо людей не лікувати, це інвалідність, а то і ще тяжчі наслідки. А якщо лікувати, то люди можуть жити повноцінним життям, нормально, якісно, створювати сім'ї, народжувати дітей і так далі. Лише вони потребують підтримки зовні, підтримки від держави, підтримки від благодійників.
Цільові державні програми завжди фінансувалися не в повному обсязі. Частково проблему вирішували за рахунок місцевих бюджетів та гуманітарної допомоги.
Я сьогодні тут, людина, яка не байдужа до цієї проблеми, яка знає, з чим це пов'язано, наскільки це дорого, і держава сьогодні не може забезпечити в повному обсязі. Тому хочеться сьогодні донести людям небайдужим, щоб вони залучилися і приймали участь в долі цих людей, які сьогодні хворіють на ці захворювання.
За словами міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі, ліки, закуплені у грудні минулого року, не зможуть забезпечити пацієнтів у повному обсязі на весь 2015 рік. Тому МОЗ розпочне процедуру державних закупівель уже в квітні, щоб підписати договори на поставку у червні-липні.